Христос посеред нас! Дорогі наші телеглядачі, брати та сестри, ми з вами увійшли у часовий простір Страсної Седмиці, яка передує світлому Великодню. За канонами останній тиждень зветься Страсним, бо присвячений спогадам про страждання, смерть та погребіння Господа нашого Ісуса Христа. У цей час церква закликає нас залишити все суєтне і мирське і неодмінно відвідати храм, співпереживаючи трагічним подіям останніх днів земного життя Спасителя.
Нині на богослужінні ми урочисто звершуємо пам'ять преподобного Василія Парійського, сповідника, а також преподобного Ісаака Сиріна, єпископа Ніневійського. Про земне життя преподобного Ісаака Сиріна відомо дуже мало. Жив він у середині шостого віку і прибув до італійського міста Сполето із Сирії. Великий молитвенник жив у відлюдненому місці Скитської пустелі, де у невеликій келії звершував служіння Господу. За своє святе життя Ісаак Сирін сподобився дару прозорливості і чудотворення. Мудро і незлобливо святий викривав гріхи людей, бажаючи всім порятунку. Близько п'ятсот п'ятдесятого року преподобний Ісаак Сирін відійшов у вічність, досягнувши високої духовної досконалості. І розпочинаючи із нинішнього понеділка Страсної Седмиці, з великою величчю і важливістю згадуються євангельські події кожного дня, які називаються святими і великими. І ми поступово готуємося в повноті духовній зустріти радісну звістку про Воскресіння Ісусове. Богослужіння Страсного тижня відрізняються цілим рядом глибоко знаменних служб, які відбуваються тільки у ці сім днів. Храми в ці дні поперемінно представляють собою або ж Сионську світлицю і Гефсиманію, або ж Голгофу. Тож що відбувалося згідно з Євангелієм у той самий великий понеділок тридцятого року? У цей день, ідучи з учнями з Віфанії, Христос зголоднів і, побачивши здалека смоківницю, підійшов до неї, але нічого на ній не знайшов, окрім листя, і сказав Ісус до неї: «Нехай ніхто плоду твого не скуштує віднині і навіки». Проклята ж смоківниця, яка швидко засохла після цих днів, зображає, по-перше, книжників, законників і фарисеїв та ту частину народу, яка не прийняла Месію, бо серед них Христос не знайшов істинного духовного плоду. По-друге, вона символізує будь-яку людську душу, яка не приносить духовного плоду покаяння.
День Ангела сьогодні зустрічають християни, яких ми називаємо Василій, Зиновій та Ісаак. Нехай благословить вас Господь. А нині ми з вами, брати та сестри, маємо згадати про Спасителя нашого, розп'ятого за нас і заради нас, воскреслого. Послужимо йому хоча б трохи ділами божественності, ділами милосердя до наших ближніх. Розіпнемося за них заради тих великих негараздів, які ми часто не помічаємо. Проте людина їх носить у своєму серці.